п'ятнадцять років тому ініціативні люди, почавши з нуля, заходилися втілювати в життя свою мрію – створювати спортивну школу, де б молодь отримувала гарт та виховувалася в дусі патріотизму. Останнє, на думку засновників, передбачало моральну і фізичну підготовку до проходження служби в армії та роботи в правоохоронних структурах. Тодішній голова Михайло Чекман ініціативу підтримав, і крок за кроком школа набувала зрілості та обростала традиціями. Хто закінчив заклад, не шкодує про це. Колишні випускники на святі дякували своїм наставникам і говорили про спортивну школу як другий дім, де сформувався бійцівський характер і необхідні якості для несення служби. Роботи й душі за п'ятнадцять років було вкладено в справу багато, кажуть тренери, але все віддячилося сторицею.
То, что было задумалось пятнадцать лет тому назад, это просто подготовить детей к службе в армии, к службе в милиции. Но за пятнадцать лет мы дошли до чемпионатов мира, Европы, выезжаем в разные страны, э, в С Н Г, в разные страны за, за рубеж. Вот, поэтому я считаю, что ну, мы достигли очень-очень многого, и я не ожидал, слава Богу.
За п'ятнадцять років школу «Самсон-право» відвідувала маса дітей і молоді. Не всі стали спортсменами, такими, як оці, з численними медалями. Але навіть найменші перемоги кожен береже в пам'яті. Найвищі ж здобутки в спорті – предмет гордості всіх самсонівців.
До сегодняшнего дня я стараюсь выступать на соревнованиях, чтобы дети смотрели на меня, чтобы они видели, как это необходимо делать. Да, я проигрываю иногда, и э, проигрыш помогает детям видеть то, что тренер проигрывает, значит, соответственно, ничего страшного в этом нету, можно преодолеть, и на следующий раз можно выиграть, тренироваться и побеждать.
На святі можна було зізнатися в любові до школи іменинниці, що найсміливіші й зробили, і отримати за це смачні й корисні призи – фрукти. А бажаючі могли просто на вулиці отримати майстер-клас з рукопашу від засновника школи, заслуженого тренера України Гарія Осідлевича. С.Поробок, новини спорту.